Вивезення сміття, освітлення вулиць і під'їздів, ліквідація аварій. Усе це вже за кілька днів може стати справжньою проблемою для міста. Тому у ратуші екстрене засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Усі разом вирішують, що ж зробити, аби нав'язаний депутатами нульовий тариф не перетворився на біду.
Дуже важливо, що коли в нас будуть траплятися аварійні ситуації, щоб ми не кидали людей на призволяще.
Тепер найголовніше, аби львів'яни не повірили провокаціям, мовляв, квартплати можна не платити, бо немає тарифу.
Якщо відміняється цей тариф, а реанімувати попередній воно, ну, законодавство не дозволяє, то наступає тоді комунізм в окремо взятому місці.
Найпершими за такого комунізму мали б припинити свою роботу ЖЕКи.
Тобто, якщо ми зупиняємо, значить, треба мешканцям довести, що зараз ви не маєте виносити сміття, не маєте користуватися ліфтом, не можете вночі, якщо у вас сталася аварія, дзвонити на аварійну, тому що ми не можемо проводити ті оплати, відповідно, вас не будемо проводити нарахування. У нас багато людей мають пільги, субсидії, тобто теж ми того не можемо зробити, тому що немає як провести нарахування.
Ігор та Леонід на аварії чи ремонти в будинках виходять щодня. Клопотів, кажуть, у зношеному господарстві не бракує.
А тут буває є і багато таких робіт, що, розумієте, і всякі прориви, завали там, каналізаційні ті мережі і водяні летять. Тому треба, якщо не буде, ну, будь ласка, то ми кинемо, заливає людей, буває не тільки дахи, а й стіни, бо трубопроводі старі в будинках. Тож ніхто не буде працювати тоді, а хто буде їх ремонтувати? Тут хоч трошки ми хоч ремонтуємо, а тепер, як не буде ні зарплати, нічого, то звільнимося і підемо звідти.
Ну, то хто задарма буде робити?
Задарма ніхто ж не буде.
Задарма ж ніхто не буде робити.
Аби уникнути комунального колапсу, мерія звернулася до прокуратури. Там депутатське рішення про скасування тарифів мають визнати незаконним. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.